Цей законопроект, він дуже складний от з точки зору розуміння, розумієте, небажана вагітність, від якої позбувається, вона саме тому і називається небажаною, що цієї дитини не хочуть. Ну, як можна виростити щасливе суспільство з розумними, самодостатніми, викоханими дітьми, якщо їх не хотіли? Ну, тобто жінка автоматично після народження дитини, вона не починає її любити. Це в нас є такий стереотип, що от ти стала мамочкою і ти обов'язково любиш це дитятко. Так не спрацьовує. Ну, іноді спрацьовує, але іноді і не спрацьовує. Тобто, якщо це дитина від, наприклад, гвалтівника, то я так думаю, що це буде дуже страшною травмою і для матері, яка цю дитину народить, тому що вона весь час буде пам'ятати про оце своє приниження і про цей біль. І те, що наші посестри з Польщі зараз проти цього воюють, це дуже важливо і сили та наснаги, тому що це справді дуже важливі речі, дуже важливі зміни в суспільстві, яких, ну, я так думаю, що це крок назад. З точки зору демократії і рівності прав і свобод, це дуже великий крок назад. Ми знаємо, що в нас Україна дуже любить в своєму політичному курсі наслідувати когось. Тобто і зараз під час процесів євроінтеграції і пошуку власного курсу ми можемо підхопити чиєсь не дуже правильне щось. І я боюся, що ці зміни в законодавстві Польщі, вони негативно скажуться і на наших змінах, тому що тут в нас є дуже серйозні течії праворадикальних організацій, вони теж прив'язуються до певних релігійних стандартів. І якщо вони почнуть розвиватися в тому ключі, в якому розвиваються вони в Польщі, то це буде просто мракобесія.
Я вважаю, що якщо буде прийнятий у нас такий закон чи постанова, чи як це називається, а це вже було в нашій історії, між іншим. В радянські часи у нас такі були заборони. От, вони до доброго не приведуть з тої точки зору, що якщо вже сім'я або жінка вирішила для себе таку, прийняла таке тяжке рішення, воно тяжке, з психологічного точки зору воно тяжке, це рішення, і з фізичної точки зору воно дуже тяжке, то вона реалізує це рішення, бо вона так вирішила. Ми не можемо втрутитись в її В її психологічний стан. Не можемо, це неможливо. То вона знайде і лівого, і правого гінеколога, або яку-небудь бабку-повітуху, не дай Господі, в селі або і в місті. І це може дуже трагічно закінчитися і для цієї жінки, і для її майбутнього. Але я і як жінка, і як мати, і як лікар в минулому хочу сказати, що аборт – це все-таки погано для здоров'я жінки. Дуже погано. Тому що, по-перше, це буде дуже погано відзначатися на її гормональному стані, тому що це можуть бути погані наслідки для її дітородної функції в майбутньому. Тому треба, щоб наша держава, перш за все, проводила таку профілактичну роботу.
Заборона абортів у Польщі існує вже наразі. Тобто жінка не може, як у нас, до 12-го тижня вагітності прийти, і якщо вона не має статків, або якщо вона просто зараз не в змозі, почувається морально не готовою до народження дитини, вона не може з цих причин зробити аборта в Польщі. Я зараз виступаю як приватна особа, не як речник церкви католицької, ні в якому разі, не як християнський письменник-апологет, а просто як людина, приватна особа Ольга Брильова. Як дочка католицької церкви, я не маю морального права жодного разу в житті зробити собі аборта. Я не маю права заохочувати інших людей зробити аборт. Я не маю права навіть вживати контрацепцію. Але це мій вибір. У нас в країні свобода волі. Я обрала цю церкву і цю релігію. І ми не можемо, я вважаю, що ми вірні, не маємо права навалювати це на голови людям світським, людям інших конфесій, людям інших релігій, які проживають у нашій країні, мусульманам, євреям, атеїстам і всім, хто не поділяє нашої думки. Це має залишатися справою костьолу.